Всім привіт! Хочу поділитися деякою інформацією по збору морошки. Ми вже збираємо другий тиждень. Так що деякий опит у нас вже є. По практиці можемо судити, що от бачимо болото і край болота, отакі горбочки. От бачите, листя, листя морошки. Сама морошка, ну ця морошка ще червона, вона не достигла. О, я вже тут майже всю визбирав. Так, тут лишилася лише недостигла морошка. Ну, її можна теж збирати, але так як випуск морошки вже буде закриватися десь за три-п'ять днів, то ми збираємо лише стиглу, щоб не заморачуватись, не запарювати її, бо як це додатковий час. І так, на рахунок, де, де росте морошка. Морошка росте не любить великої трави, ось такої. Тобто вона в такій траві не росте. Вона любить ось такі горбочки, низьку траву, мох. Це вона любить, там вона гарно росте. І по нашим спостереженням, чим ближче до болота, тим вона спіліша, але менша. І чим далі в ліс, тим вона пізніше достигає, тобто робиться спілою, але вона там крупніша. Ось так. Кому ця інформація була корисна, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там так ви допоможете розвинути цей проект по подорожі по Європі, по, по збору ягід в Швеції і не тільки. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, пока.